Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаємо! З вами Басько Роман та Головченко Яна. Сьогодні ми знову хочемо повернутися до теми особистості в історії. Минулого разу об'єктом нашої уваги був видатний український політичний діяч та історик Михайло Грушевський.
Цей випуск ми присвячуємо дисиденту, талановитому журналісту, сильному політичному лідеру та прогресивному інтелектуалу В'ячеславу Чорноволу. Його життя – суцільна боротьба за свободу, права людини, незалежність власної держави. Розглянемо та проаналізуємо погляди Чорновола як політика, його різнопланову діяльність на політичній арені України в радянський період, а також вплив на розвиток політичних ідей в нашій державі та можливе їх застосування на практиці сучасними українськими політиками.
Почнемо із юних років. В'ячеслав Максимович Чорновіл народився першого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в е, селі Єрки Черкаської області у родині сільських вчителів. Журналістську освіту отримав у Київському університеті імені Тараса Шевченка. У тисяча дев'ятсот шістдесятих-вісімдесятих роках приймав активну участь в українському правозахисному русі. За політичні переконання був двічі засуджений, зазнавав постійних переслідувань з боку влади. Цікавий факт: його мати Килина Харитонівна до заміжжя Терещенко належала до одного славного роду українських цукрозаводчиків та меценатів, тобто Терещенків. Із студентських років В'ячеслав Чорновіл починає займати активну громадянську позицію. Радянська влада, незважаючи на певну лібералізацію, все ж угледіла в діяльності та поглядах Чорновола проукраїнські, а з ними і антисовєтські настрої. Та спочатку суворо карати не стала, просто не допустила до вступу в аспірантуру. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в кінотеатрі «Україна», що в Києві, відбулася прем'єра фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Там В'ячеслав Чорновіл, Іван Дзюба та Василь Стус висловили протест проти арештів українських вільнодумців. За це його звільнили із редакції комсомольської газети «Молода гвардія». Цю демонстрацію розглядають як першу акцію відкритого протистояння тоталітарній владі. Хоча ще восьмого серпня Чорновіл виголосив гостру антикомуністичну промову на відкритті пам'ятника Шевченкові в селі Шешори на Гуцульщині. Саме у шістдесятих роках він став одним із лідерів дисидентського руху в Україні.
тридцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в помешканні Чорновола у Вишгороді було проведено перший обшук. Шукали самвидав та інший компромат, оскільки кількома тижнями раніше почались арешти в Києві та на Західній Україні проти його товаришів.
братів Горинів, Івана Світличного, Михайла Осадчого, Євгена Сверстюка, Валентина Мороза та інших. Кадебісти вилучили тоді сто дев'яносто документів антирадянського змісту. Усі машинописи і фотокопії, дореволюційні видання українських письменників, етнографів були вилучені. Наступного року Чорновола покликали як свідка до суду над друзями. Натомість він написав і поширив протест, за що був звільнений із редакції газети «Друг читача». За відмову взяти участь у суді дістав три місяці виправних робіт з утриманням двадцяти відсотків заробітку на користь держави. Але, за словами тодішніх правоохоронців, на шлях виправлення не став. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого написав дослідження «Правосуддя чи рецидиви терору» – один із найсміливіших зразків тогочасної української політичної публіцистики. Вклав збірку, яка принесла йому широке визнання п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року «Лихо з розуму». Тут оприлюднив матеріали про заарештованих тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого шістдесятників. В'ячеслав Чорновіл став лауреатом премії для кращих журналістів світу, що борються за права людини. Книжка розійшлася доволі великим, як для самвидаву, накладом. Примірники, зокрема, розіслали родичам заарештованих, керівникам творчих спілок. За це Львівський обласний суд присудив три роки ув'язнення в таборах суворого режиму.
третього серпня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року відбувся другий арешт. Його було засуджено до трьох років колонії. На знак протесту Чорновіл оголосив сорок вісім днів голодування. Адміністрація мусила частково виконати його вимоги, тобто повернути вилучені документи. Короткий перепочинок і знову боротьба. Листи, заяви, відмова від примусової праці. Однак щоразу суд знаходив причину, щоб не задовольняти позову політв'язня. Вже на свободі діяч знову поринає в боротьбу. Початок тисяча дев'ятсот сімдесятого року – важлива віха української журналістики. Виходить самвидавний український вісник. Чорновіл виступав відповідальним редактором, душою та мотором часопису. Редакція під керівництвом Чорновола випустила чотирнадцять одиниць даного часопису. Наклад журналу був кілька десятків примірників. Вісник можна назвати предтечею незалежної преси, що становив альтернативну державній монополії на інформацію.
дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року В'ячеслав Максимович знову опиняється за ґратами. Тепер надовго. Неугомонний, під таким прізвиськом зазначиться Чорновіл в документах ка ге бе. Його відправили в найвіддаленішу табірну точку Якутії. Далі на схід відправляли лише Василя Стуса. Перебуваючи в ув'язненні, Чорновіл почувався вільнішим, ніж на свободі. «Я у своїй неволі вільніший за вас, і життя моє ніби цікавіше і змістовніше, і це більш ніж компенсує всякі невигоди і фізичні труднощі». Його вміння абстрагуватися від невигоди тюремно-таборових реалій, протидіяти духовному поневоленню, забезпечили свободу його внутрішньому світові, дали змогу вижити в тій дійсності. Наприкінці червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, через три роки після повернення в Україну, Чорновіл стає ініціатором та ідейним натхненником створення Української гельсінської спілки, першої в Україні опозиційної до радянської влади політичної партії.
сьомого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року на п'ятитисячному мітингу у Львові Чорновіл офіційно оприлюднив декларації принципів Української гельсінської спілки, співголовою якої став, власне, він. У Г С стала першою в Україні відкритою опозиційною ка пе ер ес організацією партійного типу. Чорновіл був одним із трьох робочих секретарів, потім членом е, виконкому У Г С. Очолював пресову службу, написав та відредагував понад сто листів даної прес-служби, які оперативно у день виходу передавалися на, е, по радіо «Свобода», а також розповсюджувалися самвидавом. У цьому ж таки вісімдесят восьмому році Чорновіл створить народний рух, який остаточно доб'є помираючу гідру тоталітарного режиму.
Ідея створення руху виникла спонтанно, вона йшла знизу. Прийшов час розвалу імперії, так званої перебудови. Він закликав низи до дії, а серед інтелігенції, колишніх політв'язнів, політичних діячів виявилися люди, які вирішили очолити цей рух. Я пригадую, як сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року ми вивели на вулиці Львова двісті-двісті п'ятдесят тисяч осіб. Це була природна потреба різко змінити ситуацію, яка на цей момент склалась в країні. Йшло розвалювання комуністичної системи, дуже активізувалися народні маси, і це треба було оформити. Перша спроба створити в Львові демократичний фронт сприяння перебудові була літом тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, але нас тоді розігнали собаками і ОМОНом. Наприкінці цього ж року, зайнявши національно-патріотичні позиції, нашу ідею підтримала більшість членів спілки письменників України. Завдяки цьому нам легше було захищатися від свавілля влади. Ми змогли виголосити програмні положення ен ер у. Почалось інтенсивне зростання організації народного руху в областях. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року відбулись установчі збори ен ер у. тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року ен ер у був перереєстрований на політичну партію, бо, будучи громадсько-політичною організацією, ми не могли брати участі в виборах. Це згадував Чорновіл.
Якщо Чорновіл був таким прогресивним та проукраїнським політиком, то чому йому не вдалося втілити у життя свої погляди та очолити нашу державу? Відповідь на це питання є досить комплексним. Визначальний період для утвердження основ державного будівництва, перший рік незалежності, не приніс бажаних результатів, а навпаки, засвідчив упущення можливостей. Однак емоційне сприяння факту існування незалежної України тоді ще заважало раціональному осмисленню дійсності. Багато хто щиро вірив словам старої нової влади щодо розбудови самостійної України. Чорновіл напередодні двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року опублікував велику аналітичну статтю «Перемога комуністичного путчу в Україні», яка зробила гучний резонанс в Україні і поза її межами. Увагу багатьох привертала сама назва статті, яка ламала уявлення про владний Олімп України, представники якого у своїй більшості не оперували категорію розбудови національної держави, а створювали із України авторитарний заповідник комуністичної партократії, тобто російську державу-провінцію.
Причиною цього і поразкою молодої української демократії, яка не скористалась винятково сприятливими умовами після серпневого путчу та першогрудневого референдуму, було, на переконання Чорновола, те, що не забрали владу у комуністичної номенклатури. Демократичні сили не змогли зберегти єдності і зрозуміти, що з проголошенням незалежності необхідно боротися за наповнення її форми змістом. Натомість переважили явища отаманщини та пристосуванця напівпатріота, в якого ще з попередніх часів сформувалась роздвоєність серця, а не розрахунку.
Тому вже на перших всеукраїнських виборах президента України демократичні лідери не змогли об'єднатися навколо єдиної реальної кандидатури. Згодом не спромоглися створити дієвий демократичний фронт, що й із своєю програмою державобудівництва презентував би чинного президента, колишнього чільного комуністичного лідера та діяча. Роз'єднаність демократії призвела до втрати впливу колишніх лідерів боротьби із радянським режимом на політичні процеси відновленої держави. На короткий час, не більше року, поруч із обраними місцевими керівниками В'ячеслав Чорновіл вбачав за потрібне запровадити інститут президентського представника як контролюючої інституції для дотримання виконання визначених програм державотворення і економічних реформ.
Також він хотів здійснити заходи з демонополізації і роздержавлення радіо, телебачення та забезпечити рівні умови і рівну державну підтримку незалежній пресі, запровадити спеціальну програму, в якій без примусу, а методом субсидій і пільг стимулювати повернення до рідної мови, культури, історичних традицій громадян, особливо зросійщених південних і східних регіонів України, забезпечити створення боєздатності національної армії та інших силових структур, спрямувати кадровий потенціал органів ес бе у, прокуратури, міліції на боротьбу з мафією і корупцією, що захлиснула Україну, застосувати карне покарання всім тим, хто здійснює антидержавну діяльність, ініціювати судовий процес щодо злочинів Комуністичної партії в Україні, масових репресій та голодоморів, денаціоналізації, знищення релігії.
Однак звернімо увагу на ще один аспект далекоглядної діяльності В'ячеслава Чорновола – зовнішньополітичний, і його влучні ідеї, що стали втілюватися лише тридцять років по тому. В'ячеслав Чорновіл завжди був проти входження до будь-яких структур, які ініціювала Росія. Зокрема, він протестував проти участі України в ес ен де як палкий прихильник євроінтеграції і завбачливий політик, який аналізував на кілька кроків уперед. Чорновіл вбачав у ес ен де не що інше, як імперську амбіцію Росії зберегти вплив у колишніх радянських республіках. Він одним із перших у залі засідань Верховної Ради на офіційних зустрічах активно підкреслював агресивні дії держави-сусіда, такі як посягання Російської Федерації на Крим, Севастополь, Чорноморський флот і наполягав на зверненні в Раду безпеки ООН зі скаргою та вимогою запровадити санкції. Треба припинити балаканину про стратегічне партнерство і великого сусіда і готувати народ до можливого загострення стосунків із державою, яка прямо заявила про свої агресивні наміри. Ще задовго до своєї політичної кар'єри В'ячеслав Чорновіл здобув авторитет і славу на Заході, зокрема завдяки своїй дисидентській діяльності. Тож потім до нього дослухалися лідери інших країн, адже його репутація була бездоганною на відміну від політиків із комуністичним минулим, до яких ставилися із пересторогою і певною недовірою. Він зустрічався із президентом Чехії Вацлавом Гавелом, президентом США Рональдом Рейганом, держсекретаркою США Мадлен Олбрайт, прем'єр-міністеркою Великої Британії Маргарет Тетчер.
Ще одна надважлива і перспективна ідея, яку обстоював український лідер, був Балто-Чорноморський союз або ж Міжмор'я. Балто-Чорноморський союз означає співробітництво центральноєвропейських держав, до е, черги яких Чорновіл відносив і Україну. Він писав: «Ми – центральноєвропейці, нас об'єднують не тільки географічне сусідство, а й спільність долі. Переважна більшість країн цього регіону зовсім недавно входила до складу так званого соціалістичного табору, або, як у нас називали, соціалістичного концтабору, а частина з них ще й до Радянської імперії. У нас свої особливості, тому деякі рецепти, що пропонують із Заходу, інколи у нас не спрацьовують. У нас власний досвід. Співробітництво країн Балто-Чорноморського регіону, стверджував Чорновіл, мусить знайти організаційне оформлення. Варто подумати про проведення наступних зустрічей з чітко визначеного кола питань, а також про створення консультативного центру. Це допоможе краще використати досвід один одного, а за необхідності об'єднати зусилля, в тому числі дипломатичні, для взаємного захисту. Як бачимо, В'ячеслав Чорновіл висловлював сучасні і прийнятні сьогодні думки. Однак тридцять років тому суспільство дійсно виявилось не готовим прийняти його ідеї. Надто різкі зміни відбулись в Україні і потрібними були роки, щоб цілковито зрозуміти Чорновола.
В одному із інтерв'ю В'ячеслав Чорновіл говорив, що хотів би піти із життя миттєво, на льоту. Його передбачення дещо справдилося. двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року він загинув у автокатастрофі на шосе біля Борисполя. Низка питань щодо його загибелі та аварії залишаються на сьогодні без відповіді. Автівка політика врізалася у навантажений зерном КАМАЗ із причепом, який почав розвертатися посеред траси. В'ячеслав Чорновіл загинув на місці разом зі своїм водієм. З того зерна, що було у вантажівці, засіяли поле пшениці, яке назвали полем Чорновола. Після того, як скосили колосся, його роздали по усіх областях України. Попрощатися з ним прийшло до двохсот тисяч людей. Труна з тілом стояла в київському будинку вчителя. Колись там засідала Центральна Рада. А черга бажаючих вшанувати загиблого простяглася аж до Хрещатика. Поховали В'ячеслава Максимовича Чорновола на Байковому кладовищі.
Ми можемо тільки уявляти, якою б могла стати Україна, якби після здобуття незалежності президентом став Чорновіл, а не Кравчук. Бурхлива ріка історії потекла б у зовсім іншому руслі, і, можливо, ми б не мали зараз війни з Росією та окупованого Криму. Та все ж прокомуністичні настрої в країні були тоді ще сильними. Саме тому Чорновіл сказав журналістам після перемоги Кравчука: «Програв не я, програла Україна».
Ідеї та вчинки Чорновола продовжують бути актуальними і сьогодні. Громадські діячі, активісти, політики та високопосадовці схиляються перед його мудрістю і мужністю, віддають йому належне за об'єктивну оцінку дійсності, реалістичний прогноз подій, осягнути все розмаїття здійсненого Чорноволом для українського суспільства означає побачити велич його духу, масштабність звершень, осмислити своє місце у світовому співтоваристві народів, примножити знання про боротьбу та особисті національні права. Завершимо словами самого В'ячеслава Чорновола. Розвалюється гнила Російська імперія. Тож давайте пам'ятати усі прагнення та поради безсумнівного лідера українського визвольного руху та втілювати їх у життя.
З вами були студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса, Басько Роман та Головченко Яна.
До зустрічі!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.